Усім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Ми продовжуємо проходити Hellblade: Senua's Sacrifice. А, пора йти вперед. Стоп, секунду, де що я підлічу. Опа. Що таке? О. Так, йдемо вперед. Значить, побачили в кінці попередньої серії богиню Хель. Вона в нас вибила, поламала наш меч, і нас, нам треба відновлювати меч. І треба йти вперед, да? Да. Так, щось попереду я бачу. А що це за...
There it is. It's Dillion. Go towards it.
Я йду до нього.
Come on, before he disappears. Go, go, go. Out.
Вона не може бігти швидко, до речі, якщо що. Вона, типу, типу, як поранена. Ну, не типу, а поранена. Тому да. Тому таке. Так.
Before she first met him, she was not in a good place.
З вазом би. Це значить обла...
Just a teenager, not like the others.
уламки, обламки, уламки. Тіло розвалюється, продовжуй йти.
Barely functioning, she rarely left the house.
Блін, ну я і ті, і ті субтитри не встигаю читати.
Rather Vindal than the children.
Там зверху, знизу, блін.
Only occasionally did she venture out on her own, collecting firewood for herbs, errands, and the only place.
Одні голоси, інші, типу, і ще якісь голоси. Я не знаю, куди йти, я просто йду вперед. Але дуже гарно, прям дуже гарно. Отамо до нього треба йти.
That was her world. Like this one.
Напевно, зараз будуть загадки. Ну, я з ворогами зараз битись не можу. Чим я буду битися?
And lonely.
Чим я буду битися? Руками? Хм, сумнівна тема. А, та. Але як гарно, бляха, як гарно.
There he was, the lone figure of the boy.
Так, а тут що? А тут, напевно, сюди, блін, а чого я тут я дивлюсь? Тут наліво, спускаємось туди на той берег.
She remembers the first time she saw him.
Ось він під деревом.
To her young eyes, he moved as if dancing,
Під деревом, йдем під дерево. Під яким деревом? Так, збереження.
and the world danced with him.
The gloom lifted.
Блін, мене там збоку кіт ворчить.
First time in years she felt
Так голосно просто. О.
a ray of hope.
Так, зараз. Е, концентрація.
The Northmen tell of a great hero.
Люди півночі розповідають про великого героя на ймення Сігізмунд.
His name is Sigmund. His father's hall was built around a great tree, and one day Odin comes and thrusts a sword into the tree, a gift that whomever can release it.
Сігізмунд. Зала його батька збудована довкола великого дерева, якось Одін прийшов та увіткнув меча у це дерево, залишивши його для того, хто зможе е, його витягнути.
Many try, but the sword comes only in Sigmund's hand.
Чимало було спроб, проте меч піддавався тільки руці Сігізмунда.
His brother-in-law, King Sigurd, wants it, but Sigmund refuses it.
Його зведений брат король Сігер зажадав меч, проте Сігізмунд відмовив йому, тож король Сігер задумав помсту.
So King Siggeir plots revenge. He invites Sigmund and his brothers to a feast.
Він запросив Сігізмунда та його братів на бенкет, але коли його, коли вони прибули, їх чекала армія, а не тепла гостина.
When they arrive, they are met with an army, not war. King Siggeir captures Sigmund and his brothers, steals his coveted sword,
Король Сігер поклонив Сігізмунда та його братів, відібрав жаданого меча та почав готувати їх до страти.
and readies them for execution.
Полонив. Блін, полонив. А це вся історія? А. Напевно, туди треба йти. А як? Сюдою? Трошки вже може бігти, але все таки не то. За бік досі тримається. А тут ще один кусок. Шматок.
Death for Sigmund and his brothers seems certain.
Смерть для Сігмунда та його братів.
The king's wife is Sigmund's sister, and she begs for mercy and implores the king to chain them up instead.
Проте дружина з тою сім'ю запросила по милісті, величності випросила замість страти закувати їх у кайдани.
He agrees.
Ага. Він погодився, але на милість його була причина тому, що він запропонував ще більш жорстокішу та більш мученицьку смерть.
Not for mercy, though, but because he can't live a more cruel and
А, тобто він через це погодився.
Chained to a tree in the forest that night, a she-wolf comes and devours one of Sigmund's brothers.
Її прикували до дерева в лісі, тієї ж ночі вовчиця прийшла і пожерла одного з братів Сігмунда.
She returns ravenous night after night, until only Sigmund is left.
Вовчиця поверталася щоночі, допоки єдиним із живих не залишилось, не залишився Сігмунд. Тут там Сігізмунд, там Сігмунд, чи ти неправильно прочитав.
The next day, Sigmund's sister sends a serpent of honey to smear on Sigmund's face.
Наступного дня сестра Сігмунда відправилась служницю, щоб та намастила медом обличчя Сігмунда.
Well, that night, when the she-wolf appears again, never guess what happens.
Але навіщо? Що ж тієї ночі, коли вовчиця з'явилась знову, ви, ви ніколи не здогадаєтесь, що трапилось. Угу. Я не здогадаюсь. Опа, щось провисло. Так, а тут куди? Тут якісь ці. Може, то сюди? Чи не сюди?
А може туди? Я не знаю, чи я правильно йду. А ось стільки обломків кораблів. На, де ж прямо обломків? Уламків, уламків. Цікаво, чи я правильно йду. Так, йдемо далі. А, поки що нічого суттєвого.
Day after day, watching from afar, she mimicked him, perfecting her own secret dance, wishing those fleeting moments of light would stretch out to last.
А ще один обеліск. Ще один обеліск. Ну, типу. Так.
As the she-wolf licks the sweet honey from Sigmund's face, she bites the man's tongue.
Коли вовчиця облизнула солодкий мед з обличчя Сігмунда, він відкусив її язика, вовчиця відсахнулася, але Сігмунд натягнув кайдан та зламав колбі, звільнивши себе.
The she-wolf pulls away, but Sigmund holds on. The chains break, and he is free.
Нормально.
After his escape, Sigmund lives like a hidden in the forest.
Після свого звільнення Сігмунд жив як смертний, ховаючись у лісі, його ворог король Сігер був переконаний, що його ворог мертвий, не підозрює, не підозрюючи, напевно, підступу Сігмундові, і для того, щоб помста вдалась, навіть великому Сігмунду потрібна допомога, тому відправляє свого синів до нього, а їхня кров слабка і розбещена, тому Сігмунд вбиває їх.
His enemy, King Siggeir, believing him dead, as his sister plots revenge. And for vengeance to succeed, even King Sigmund needs help. So she sends her sons to him. But their blood is corrupted, and they're put to death by Sigmund.
Це це цей король відправив, я наскільки розумію.
So his sister hatches
Тож його сестра вигадала новий план, холоднокровний та кривавий.
one that is cold of heart and pure of blood.
А, тут всю історію тут розказують. Прикольно. Нам туди, до речі. Нам, до речі, туди. Хочеться вірити, що це правда, але це омана, ти тільки... Ти навіть не можеш битися.
Real. Do you really?
Да, таке. Оце дерево це. А що воно сліпить? Блін, прикол.
Where are you going?
Вау.
Where is she going?
Вау.
What is she following? You can't even fight. It's just deception.
How does he so effortlessly go?
Це нагадує цей кров і вино з Відьмака доповнення. Теж так приблизно е, схожа атмосфера.
If only she could do the same. See the world through eyes anew
Вау.
and dance with it, just like he does.
Блін, куди читати? Блін, я хочу дивитися. Я і так все розумію. Класно виглядає.
Реально класно.
What's your name?
Що за сюди? Хто це? Як тебе звати?
Senua.
I haven't seen you before.
Я не бачу тебе раніше.
I'm not. I don't leave.
Я зазвичай не покидаю.
Oh, Zeno's daughter.
О, дочка Зунбеля.
I have to go.
Wait.
Мені потрібно йти. Зачекай, хто навчив тебе так, так битися?
Who taught you to fight like that?
No one.
Ніхто.
No one.
Ніхто?
Well, I I watched you.
Що ж, я споглядаю за тобою і...
You
Ти навчилась цього просто споглядаючи за мною?
that? You should become a warrior, you know.
Знаєш, тобі потрібно стати воїном. Я?
I'm Dillion.
Я Діліон, тут для військових випробувань.
Here for warrior.
Тобі необхідно пройти та поглянути, візьми свого меча.
Come and watch. And bring your sword.
Взяти свого меча, напевно, блін.
You can't put it into words.
Ти не можеш пояснити, що ти відчуваєш той момент, коли ти заглядаєш в очі того, хто мусить підтримати тебе, дозволити відчути себе в безпеці.
Moment when you look into the eyes of the one who's supposed to reassure you, make you feel safe. It only takes an instant.
Це так, як тут було, напевно. Це триває всього лиш мить.
Fear swallows you before you have a chance to make sense of it.
Страх проковтує тебе перш, ніж тобі вдається обміркувати момент, і темрява стає частиною тебе.
And darkness becomes a part of who you are. But her world changed the day
Але її світ змінився у день, коли люди півночі забрали його від неї. Сенуа знає, що як було раніше, вже не буде, нічого не буде, як раніше.
Senua knows that there's no going back to how things were.
Дерево горить. Дерево горить.
That there's nothing to go back to at all. Stay still, stay quiet, hide, don't tell her.
Their gods can see into your mind.
Її боги можуть бачити твої думки, вони скористалися цією силою, щоб знищити тебе.
Use this power to destroy you.
I can still feel him.
Вони не зупинять мене. Я досі відчуваю його.
Whatever's left of him, they will never let him go.
I'm not gonna let him rot here.
Я під цього не з... Я не дам йому згнити тут.
You're the one rotting here.
Leave me alone.
Залиш мене.
You will die here.
No.
And all your suffering will have been for nothing.
Ну, ви все чули, так? Ви все чули.
Dillion,
Ліно, це ти? Я зну тебе, моє кохання, я обіцяю.
I'll find you, my love. I promise.
А це все? Йдемо, коротше, далі. Ти не виживеш, вона зустріла біля дерева, може, це був знак.
You won't
Is he there?
You're alone in these mountains.
Сюди треба йти.
Is that Dillion? Nothing lives here.
О, обеліск.
You won't survive.
Бачу.
You met him by the tree.
She met him by Tree. Maybe it's a sign, the tree. What's he trying to tell you?
Скільки тут дракарів, йо-моє. Не треба прямо.
Sigmund's sister trades shapes with a sorceress, and in disguise she lies with her own brother.
Сестра Сігмунда міняється тілами з чарівницею, переховуючись, спить з власним братом. Ого.
She gives birth to a son named Sinfjotli.
Народжує сина на ім'я Сінфйольті. Через деякий час вона відправляє його до Сігмунда.
After a time, she sends him to the forest to Sigmund. He tests the boy and finds him strong and fearless, and so they go to take their vengeance on King Siggeir.
Він випробовує хлопця і бачить, що він сильніший та безстрашний, тож вони готують помсту королю Сігеру.
But luck is not on their side.
Але вдача відвернулась, їх спіймано, та Сігер закопує бунтівників живцем.
They are captured, and Siggeir has them buried alive.
Ще частина історії. Певно, сюди йти, я думаю. Там ще один обеліск. Прикольні ці історії, там, там, да, мені цікаво, наприклад, не знаю, може, чи може кому не цікаво. Так.
As Sigmund and Sinfjotli being buried alive, Sigmund's sister throws an arm of straw into the grave mound.
Оскільки Сігмунда та Сінфьоті закопані живим, сестра Сігмунда кидає зв'язку соломи на могилу. В ясі захований меч Сігмунда, подарунок Одіна.
Hidden in the straw is Sigmund's sword, the gift of Odin. They cut their way out of the grave mound and set fire to Siggeir's hall.
Вони прокопують шлях з могили і підпалюють залу Сігера, король згорає живцем.
The king burns to death. Sigmund calls to his sister to come out so that she may live and be honored.
Сігмунд каже сестрі виходити, щоб вона могла жити і бути шанованою. Вона виходить, але визнає, що спала з ним, з її братом, щоб народити сильного месника.
She does come out, but only to tell the truth. That she had slept with him, her brother, to beget a strong avenger.
Типу виходить заміж, я так розумію.
I am not fit to live,
Я не заслуговую на життя, каже вона і ступає в полум'я.
and walks back into the fire. Strike vengeance from your heart, Senua, as it is always a price to pay.
Викоріни помсту зі свого серця, Сено, оскільки вона завжди вимагає високої ціни. До речі, да, це вірно. А тут, напевно, сюди йти. Ну так, напевно, кінець вже був історії, типу, так воно все й закінчилось. Типу, вони якби помстилися, але якби ціна була дуже високою.
Take it.
Візьми меч. Не бери меч, блін.
Left it for you. Take it. Take it. Take it. Take it.
Щось не виходить. Щось не дуже виходить, точніше.
It's a trick. It's a trick. It's ending. It's coming from there and there. Huh? What are they? Look. Where's it?
Що це за приколи?
She started something. Oh,
What's happening?
Senua, imagine a sword that can slay gods.
Що відбувається? Меч, який можна бити, його називають Грамер. Він виконаний богом усіх людей. Півночі Одіну та подарований Сігмунду, великому воїнові.
Is Gramr. It was forged by the god of all Northmen, Odin, and gifted to Sigmund, a great warrior.
I need this sword.
Мені потрібен цей меч, це важливо.
It's important.
Ти можеш мені допомогти?
Can you help me?
The sword appears whole, but it is an illusion.
Меч здається неушкодженим, проте це всього лише ілюзія, його було розбито на уламки давним-давно.
Shattered into shards long ago. It is said a great warrior can reforge Gramr by answering the trials of Odin, one for each shard.
Подейкують, що величний воїн може відновити Грамер, виконавши випробування Одіна по одному на кожен уламок корені дерева смерті принесуть тебе до нових земель, де ти повстанеш перед випробуваннями.
The roots of the tree of death will take you to new lands where you will face the trials.
Ага. От в чому прикол.
Go to the shard.
Go to the shard.
What's the shard? Find it.
The metal runestones.
Ну, по ідеї, напевно, туди треба йти.
Find it. The metal, the runes.
You need that sword.
Go to the shard.
Find the shards.
Підемо сюди.
Find it. There it is.
Focus.
Зараз.
Focus. Focus.
Use your eyes. Look.
Get closer.
What can you see?
A king in the north forced the dwarves to make a sword that would never fail, that never rust, and that would slice through iron and stone and bring victory to its bearer.
Король півночі змусив дерефів виконати меч, що ніколи не зламається, не заржавіє, меч, що рубатиме метал та камінь, приноситиме перемогу своєму власнику. Блін, погано читати на такому фоні.
But the angry dwarves cursed it.
Проте злі дварфи прокляли меч, він нестиме смерть, щоразу як буде витягувати, витягнутий з піхов, і він нестиме смерть королю.
It would be the death of a man every time it was drawn, and it would be the death of the king. Let me tell you about the sword Tyrfing.
Дозволь мені розповісти про меч Тюрфрінг.
I don't recognize that.
Де вона? Це неправильно.
Where are we? Where is she?
It feels wrong. Where are we now? Burial mound. So strange that we go to such lengths to bury death. Something so very ordinary, inevitable.
А сюди йти десь?
It's as if we conspire to hide death because we don't want it.
Напевно, сюди, я не знаю.
But when it comes and forces itself onto our friends or loved ones,
Де ми? Курган так дивно, ми так, так сармать закопати смерть, таку звичну та неминучу, схоже.
then we comes the reckoning.
Hervor, the daughter of a berserker, born after he was killed.
Нам історію, як що мені розповіли люди півночі про жінку воїна, звати її Гервор.
She is a wild, willful child who teaches herself to fight with weapons.
Дике вперте дитя, яке вчить себе танцю клинків.
When she learns where her father is buried, her only desire is to reclaim the treasure buried with him, but above all, the sword, Tyrfing.
Коли вона дізнається про місце поховання її батька, єдиним її бажанням стає прагнення повернути скарби, що поховані разом з батьком, а саме меч Тирф. Тирфінг. Тирфінг. Там Тірфінг, блін. Дивно трошки переклали по різ. А, то тут все, да? Це наче не сюди просто. Чи...
Ну, мені, напевно, десь туди. Напевно, може, мабуть. Ну, то я думаю, цей прапорець тут не просто так. Опа, ось сюди треба йти. А сюди чи куди? А там що? Зараз піду гляну, що там. Там нічого? Там просто нічого. Ну, окей.
Don't go in there.
Go in. You have to go in.
Take the torch.
It's too dark. Take it.
Take it.
This will help you.
Careful.
You have to be able to see.
Я думаю, що на цьому моменті, напевно, варто вже й закінчувати. Тому, да. Тому усім дякую за перегляд. Можете підтримувати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.